Доброго дня, шановні члени бюджетної комісії та запрошені. Протокол у нас номер три. Порядок денний до позачергової сесії у нас такий. Всього у нас чотири питання, небагато. Перше питання. Про внесення змін і доповнень до рішення сесії Вигодянської сільської ради номер двадцять тридцять дев'ять восьмого скликання від двадцять третього грудня двадцять четвертого року про бюджет Вигодянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Друге питання. Про внесення змін до програми енергозабезпечення та енергоефективності Вигодянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Третє питання. Про внесення змін і доповнень до рішення номер двадцять один шістдесят шість восьмого скликання від тринадцятого березня двадцять п'ятого року про створення віддаленого робочого місця адміністратора відділу Центр надання адміністративних послуг Вигодянської сільської ради. І четверте питання про внесення змін до рішення сесії номер двадцять один шістдесят дев'ять восьмого скликання від тринадцятого березня двадцять п'ятого року про затвердження графіку роботи відділу Центр надання адміністративних послуг Вигодянської сільської ради. Слово надається начальнику фінансового управління Лаптєвій Ольгі Миколаївні.
У дві тисячі двадцять четвертому році за кошти місцевого бюджету ми виробили проектно-кошторисні документації по об'єктам: капітальний ремонт та зі встановленням сонячної електростанції Вигодянського ліцею за адресою село Вигода, вулиця Безпалька, двадцять три. Вартість проекту три мільйони чотириста сімдесят тисяч чотириста двадцять шість гривень. Та проект на капітальний ремонт мереж електропостачання встановленням сонячної електростанції для забезпечення безперервної гарантованої роботи башти Рожновського в селі Вигода, вулиця Нова. Вартість проекту мільйон чотириста двадцять одна тисяча сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Після чого ми звернулися до обласної військової адміністрації з питанням надання нам цих коштів для цих робіт. Наразі нам надійшли ці кошти і три з половиною, три мільйона, і один мільйон. Це згідно програми енергозбереження та енергоефективності. Протягом декілька років ми також писали листи до Одеської обласної адміністрації про те, що у нас є проектна кошторисна документація на мільйон чотириста вісімдесят шість чотириста на капітальний ремонт покрівлі Вигодянський дошкільний заклад «Колосок». Нам також наразі цим же розпорядженням виділені кошти на капітальний ремонт даної покрівлі. Також ми в своєму листі написали, що нам необхідно нове будівництво зі встановленням башти Рожновського в селі Паліївка, вулиця Горького, та виготовлення П К Д. Нам також надали шість мільйонів сімсот гривень на ці роботи. Загальна сума, яку нам надали, тринадцять мільйонів нуль сімдесят вісім тисяч шістсот шістнадцять гривень на оті чотири роботи по чотирьом проектам.
Мгм.
Із них один проєкт ще треба виготовити. Також у дві тисячі двадцять третьому році був виготовлений проєкт по, на будівництво споруди цивільного захисту для Вигодянського закладу дошкільної освіти «Вишенька» та опорного закладу «Вигодянський ліцей» на загальну суму вісімдесят чотири мільйона сімсот шість тисяч триста дев'яносто шість гривень. Управління освіти, культури, молоді та спорту провело, е, не провело, а, м, даний проєкт підтягнуло під програму DREAM. Це державна цифрова екосистема, в якої було дуже багато проєктів інших громад, але відібрані декілька, е, і якраз і наша оця програма також, е, від, від, відібрана, і нам передбачено коштів сімдесят п'ять мільйонів вісімсот сімдесят вісім тисяч чотириста п'ятдесят шість гривень. На попередній сесії ми по даному проєкту вже виділили співфінансування мільйон. Наразі проєкт перебуває на коригуванні в зв'язку з тим, що з-, з-, в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком вже збільшилася ціна на, м, арматури, от іменно вот это, на метал, да, да.
На метал. Метал.
В зв'язку з цим, е, проєкт зараз на коригуванні. Коли проєкт вийде з коригування, тоді, е, на залишок суми ми також будемо звертатися до обласної державної адміністрації про співфінансування по даному об'єкту, тому що це буде не менше десь десяти, а може навіть більше мільйонів. Е, Також станом на перше нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року у нас є вільний залишок у сумі шістсот сімдесят чотири тисячі двісті вісімдесят сім гривень сімдесят копійок. Це субвенція на виконання інвестиційних проєктів по коду, там, по коду доходів чотириста десять п'ятдесят три чотириста. Це субвенція цільового використання, передбачена була тільки для Вигодянського ліцею, тому і зараз її треба як вільний залишок використати на Вигодянський ліцей. Пропонуємо, у нас є, м, зареєстрований договор в казначействі на чотири мільйона сімсот шістдесят п'ять дев'яносто одну на роботи, зараз скажу які, е, ремонт внутрішнього електропостачання опорного закладу Вигодянський ліцей. Е, На даний час за попередній рік, двадцять четвертий саме, було вик-, в-, зроблено робот на дев'ятсот тридцять чотири тисячі сімсот двадцять сім гривень, тому ми пропонуємо дані кошти передбачити на продовження цих робіт по електрозабез-, е, как воно?
Електрозаб- Забезпечення енергоефективності, да?
Електропостачанню, ну, по-, забезпечення, да, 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 це також забезпечення енергоефективності, але це вже був про-, проведений тендер. Е, Тендер виграли на чотири мільйона вот этих сімсот шістдесят п'ять гривень, але воно, е, додатковими угодами поетапно, покроково. Тому в прошлому році було дев'ятсот тридцять сім тисяч, в цьому передбачаємо шістсот дев'яносто вісім, шістсот дев'яносто чотири двісті вісімдесят сім сімдесят на Вигодянський ліцей. Е, Ці кошти не можна використати по-іншому, ніж як на Вигодянський ліцей.
Все, да?
І ще, ні, ще там у мене є перекидка. Е, с- Ми передбачали для пот- поточного ремонту Курманевичу двісті одну тисячу на ремонт квартири.
Угу, угу.
Ми передбачали по, е, я ц- на по там все одинаково.
Старим розрахунком?
Просто ми передбачали, що це буде робити сільська рада, а поспілкувавшись з казначейством, з другими громадами, ми рахуємо, що це должно е, відбуватися відділом містобудування. Тому що відділ містобудування – це поточний капітальний ремонт, і в положенні у них прописано, що вони цим мають займатися. Тому просто сільської ради перекидуємо на Ж К Х.
На Ж К Х.
Все. Ні названня, ні суму, нічого не міняється, тільки зміна цього.
А Курманевич то це чудо, що приходило, чи що?
Да.
Да.
Це він откуда, з Парі- з Парижа?
Він, ви- він вигадав, у нього є три посвідчення, він У Б Д, він ветеран війни і він інвалід.
Пільги.
І згідно постанови п'ятсот дев'яносто п'ять, мені здається, у нього є право на безоплатний поточний ремонт або капітальний ремонт двадцяти одного квадратного метра його жилого приміщення.
Потім про це поговоримо.
Ну це один у нас такий тут?
Їх буде багато.
Це просто у- це общежиття, в якому він проживає, є власність, комунальна власність сільської ради.
Пізніше.
А, а якщо частне було б, то не, не делали, да? Де так буде це таке?
Так, давайте будемо переходити згідно будемо нашого порядку денного. Так, є питання якісь членів комісії? Ні, да?
Ні, нема.
Все, голосуємо.
Денег дали, радуємося.
Звісно, ми підтримуємо за любе строительство, деньги дали, звісно,
Ура! вісімдесят чотири, да? Нам,
Нет, семьдесят, ну семьдесят четыре тринадцать, восемьдесят восемь
підтримуємо.
нам хоть по проценту дайте.
миллионов.
Е, Ви почали з другого питання, да, енергозабезпечення у мене.
Е,
Перше внесення змін і доповнень до рішення сесії, да? Чи це воно є?
це перше було внесення змін до се-
Це перше. Ага. А тепер друге про внесення змін до програми енергозабезпечення та енергоефективності Вигодянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік.
Да. Да. Дану програму ми приймали згідно плану соціально-економічного розвитку, і три проекти у нас в, не, в даній програмі прописані. Але не прописаний один проект – це е, покрівля Васильівського дошкільного закладу «Колосок».
Читала.
Тому пропонуємо внести до переліку пункт шістнадцять, а саме капітальний ремонт Вигодян... Васильівського дошкільного закладу «Колосок» і м, додати ці мільйон чотириста вісімдесят шість чотириста до загальної вартості проекту.
Угу. Питання? Немає. Голосуємо. Одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін і доповнень до рішення номер двадцять один шістдесят шість восьмого скликання від тринадцятого березня двадцять п'ятого року про створення віддаленого робочого місця адміністратора відділу Центр надання адміністративних послуг Вигодянської сільської ради.
У нас є віддалене вже з- за, за, зареєстровано, да, віддалене робоче місце, і тому вносяться зміни до рішення, яке було на прошлого разу. Це що Вигодянська сільської, на території Вигодянської сільської ради буде Васильівський, давайте да, створити віддалене робоче місце адміністратора відділу Центру надання адміністративних послуг Вигодянської сільської ради на території Васильівського старостинського округу, Кам'янського старостинського округу і Секретарівського старостинського округу. Це буде одна, одна особа, яка буде працювати віддалене робоче місце. З них три робочі дні буде Васильівський старостинський округ, один день Кам'янський і один Секретарівський. Це буде наступне рішення.
Угу. Так. Питання? Немає. Голосуємо. Я так розумію, що ця людина буде виїжджати по цим селам, щоб люди сюди всі не їхали, так як транспортна розв'язка ще не з'ясована, да.
Да, щас, да, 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 да. Да.
Так не мешало бы и, например, Доброжанова, вот тоже таке отдаленное село.
Вони будуть виїжджати.
Е, Дело в том, що там, е,
Или
Нема місця де.
наскільки я розумію, по постанові е, віддаленість від це- центру должна бути, от Василівка, Кам'янська, Секретарівка підходять, а Березань, Доброжанова вже, а Доброжанова аж туди?
Кількість, відстань. А, да, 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 да,
Доброжанова ж тут
А,
широко, за широкої
далеко.
ну, я думала, що Продосів йде.
балки. Ні.
Не, вон Доброжанова.
Ну, давайте винесемо тоді на рішення, на сесії спитаємо.
Так, добре. І четверте питання у нас про, не, про внесення змін до рішення сесії номер двадцять один шістдесят дев'ять восьмого скликання від тринадцятого березня двадцять п'ятого року про затвердження графіку роботи відділу Центр надання адміністративних послуг Вигодянської сільської ради.
Ми затверджували графік, що Васильівський старостинський округ. Наразі зміни. Понеділок Василівка, вівторок Василівка, середа Кам'янка, четвер Василівка, п'ятниця Секретарівка. Субота, неділя, вихідні.
Секретарь короткий день.
Да, до чотирьох.
Чого? А там, ну,
Так, е, питання? Голосуємо. Все, дякую за увагу.
Все.
Всі питання наші всі розглянуто.
Ура! Наконец-то. Все, я.
Дякую.